Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні, згідно календаря, свято Благовіщення. І воно дає нам привід звернути увагу на важливі речі. Дійсно важливі, які, до речі, не є очевидними, коли ми читаємо євангельський уривок про подію Благовіщення. Відтак, мені б хотілося, щоб це відео побачили не лише підписники каналу, але й нові глядачі. І цьому ви можете добре посприяти. Бо уся ваша активність на каналі, коментарі, лайки, підписки – це все сприяє тому, що Ютубом шириться Слово Боже. Моя особиста вдячність усім, хто підтримує діяльність каналу донатами. Інформація про можливі способи посприяти розвитку нашої діяльності в описі під відео. А тепер про важливе. Благовіщення – це момент, коли вирішувалась доля світу, без перебільшення. Уявіть, якби все пішло інакше. І такий ризик був. Можливо, його вірогідність була і невисокою, але там, де є людина, там, де є можливість обирати, там завжди буде присутній ризик. Тим більше, що все ж залежало виключно від однієї людини – Марії. Ми добре пам'ятаємо, що Бог не змушував, не давав наказів. Він сказав своє слово і чекав відповіді. І якби Марія сказала «ні», або навіть «може, але пізніше», то що б тоді було? Але, на наше щастя, вона не чекала, не сумнівалась, навіть не просила часу на роздуми. Вона прийняла відповідальність. Саме тому свято Благовіщення – це не лише про Марію, це і про нас. Про кожного, хто отримує виклик і має вибір. Взяти відповідальність чи сховатися, діяти чи відкласти, довіритися чи дозволити страху вирішувати за нас. І питання не в тому, коли прийде такий момент, він обов'язково прийде. А питання в тому, що ти будеш робити, коли такий вибір перед тобою стане. Якби, знаєте, Марія чекала на чіткі гарантії, на те, щоб сталося усе правильно, якби вона попросила більше часу подумати, якби сказала «я занадто молода», або «та нехай хтось інший, кращий за мене», історія нашого спасіння виглядала б точно інакше. Але вона сказала так.
Вона сказала так без страху перед майбутнім, без страху перед власною слабкістю, а так то вона юна дівчина, яка виховувалась навіть без батьків. Вона сказала так без страху перед суспільною думкою. А варто ж зауважити, що завагітніти, будучи неодруженою, у той час це не лише ганебно, це ще реально фізично небезпечно. Але вона увійшла у незвідане, маючи тільки одне – довіру до Бога, який її покликав. І це змінило світ. Очевидно, служіння Діви Марії, воно унікальне і нам не доведеться пройти її шляхом. Але з ситуаціями, які не за масштабом, але за суттю подібні, ми стикаємося постійно. Сьогодні ми бачимо людей, які роками відкладають важливі рішення, бо бояться відповідальності. Вони чекають, коли стануть достатньо досвідченими, достатньо впевненими, коли все навколо буде сприятливим. Але цей світ не для тих, хто чекає. Життя, принаймні у його земному вимірі, воно не таке вже і довге, тому що там чекати. Історію свою особисту, а нерідко і більш глобальну, змінюють ті, хто бере відповідальність зараз, а не потім. Ті, хто, як Марія, приймають виклик, навіть не маючи повної картини того, а що там буде далі. Власне, в цьому і свобода. Не в тому, щоб чекати на дозвіл діяти. Свобода в тому, щоб зробити крок, коли попереду лише невідомість. І рішучість – це ж не про відсутність завбачливості, а про готовність довіритися Богу, знаючи, що Він вирівнює дорогу тим, хто не боїться йти. Відтак і відповідальність не тягар, а привілей. Брати участь у Божій історії, а не стояти осторонь, допоки інші її творять. Нині війна – найгостріший момент істини для людської рішучості. Вона розділяє людей на тих, хто чекає, поки їх покличуть, і тих, хто вже діє, де може і як може, не питаючи дозволу. Одні зволікають, сумніваються, відкладають, переконують себе, що колись буде момент зручніший, що інші мають більше ресурсів, що щось там ще не на часі. А інші просто встають і йдуть, і щось роблять, що можуть. Бо бачать, що потрібно щось робити, і розуміють, що якщо не вони, то хто?
Саме такі люди і отримують особливу підтримку від Бога. Так влаштований світ. Бог любить всіх, і це істина і правда. Але Бог прокладає шлях тим, хто йде вперед. Бог допомагає тим, хто робить перший крок. Любить усіх, але прокладає дорогу тим, хто робить перший крок. Бог не змушує, не тисне. Ні. Ти можеш влаштовувати своє життя так, як ти забажаєш. Але Бог буде діяти разом із тими лише, хто йому довіряє настільки, щоб не чекати і не боятися. І такі люди входять у хаос цього життя і створюють в ньому хоча б якийсь порядок, стаючи руками Божими у зміні цього світу. Тому, мабуть, головне питання до кожного: ти боїшся діяти, чи ти довіряєш? Ти чекаєш дозволу якогось там зверху від когось? Чи ти вже відповідаєш на виклик? Боязкі отримують лише те, що їм перепаде. І це не тому, що Бог несправедливий, а тому, що Він дає більше тим, хто здатний більше взяти. Свобода, рішучість, відповідальність – це не лише чесноти. Це спосіб бути співтворцем майбутнього, а не лише пасивним спостерігачем. Деколи люди виправдовують свою бездіяльність тим, що вони іще не готові. Вони шукають додаткових підтверджень, чекають на ідеальні умови, наче, знаєте, світ зупиниться і буде чекати, поки вони вирішують, чи варто діяти, чи ні. Але світ не зупиняється, життя не чекає, а можливості нерідко не повторюються. І вони приходять до тих, хто їх приймає, а не до тих, хто їх відкладає. Бог ніколи не кличе тих, хто повністю готовий, бо повністю готових немає. Бог, навпаки, готує тих, кого кличе. Кожний із нас думає, що в нього недостатньо знань, досвіду, сили. І дійсно, завжди знайдеться той, хто буде більш досконалішим, аніж я. Але, попри все це, чи готовий я розпочати? Ось що важливо. Усі великі рішення ухвалюються не тоді, коли все зрозуміло і безпечно, а тоді, коли є поклик і є довіра. Ризик? Так. Але Бог любить сміливих. Бог сам ризикує постійно, маючи справу із людьми. Але ж він вирівнює шлях тим, хто не боїться вступити у невідоме.
Добре, коли людина думає, що спочатку треба все обміркувати. А чи не може статися так, що саме під час дії приходить краще розуміння? Не тоді, коли ми просто думаємо, а коли ми починаємо діяти. Може, тоді приходить краще розуміння. Що якщо відповіді відкриваються тільки тому, хто вже зробив перший крок, а не лише думає про нього? Чому одні люди мають більше можливостей, начебто навіть більше Божого благословення, більше шансів? Не тому, що вони особливі, у Бога всі особливі. Просто такі люди не бояться діяти. Вони не питають дозволу, чи можна їм жити, чи можна їм ризикувати, чи можна їм приймати рішення. Вони не чекають, коли стане зручно. Вони розуміють, що зручно не буде ніколи, а жити потрібно зараз. Страх, який лукавий, занадто часто видає за завбачливість, такий страх є не лише гріхом, а страх – це гріх. А такий страх ще стає пасткою, якщо ми дозволимо йому вирішувати замість себе. Скільки нам іще потрібно знаків, доказів, підтверджень? Скільки часу іще потрібно, щоб зрозуміти, що це твій час, це твій момент, це твоя відповідальність? Можливо, я повторюсь, але скажу знову, Бог діє через тих, хто вже діє. Не через тих, хто лише думає або розмірковує, а через тих, хто вже діє. І Бог не шукає тих, хто начебто готовий. Ні. Він готує тих, хто кого покликав. І Бог не шукає тих, хто готовий лише аналізувати, обдумувати і повернутися до цього пізніше. Ні. Як бачимо на прикладі Діви Марії, Бог шукає тих, хто скаже «так» і вирушить у дорогу, навіть не знаючи усього маршруту. Власне, це і називається довірою. Це і називається вірою. Це і називається життям.